Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу надати відповідь на наступні питання. Інформація буде стосуватися для тих пенсіонерів, хто не встиг до 31 березня 2024 року пройти фізичну ідентифікацію, тобто не встигли підтвердити свою особу для подальшого отримання пенсійних виплат. Що з цього тепер виходить? Хочу нагадати, що з 1 квітня 2024 року таким пенсіонерам, які не вийшли на зв'язок з органами пенсійного фонду, пенсійні кошти продовжують нараховувати, тому що вас це питання цікавить, пенсія вам продовжує нараховуватися, але вона тимчасово не надходить на вашу банківську картку, тобто її не перераховують на ваші банківські картки. Для поновлення виплати пенсії вам потрібно пройти ідентифікацію. Це можна зробити і зараз. Після проходження фізичної ідентифікації пенсія буде вже вам виплачуватися з урахуванням тих коштів за всі місяці, які ви не отримували. Також дуже важливе питання: якщо ви пройшли ідентифікацію, але не отримали пенсію в квітні, таке фінансування пенсійних виплат буде для вас поновлено у найближчий період після надходження до пенсійного фонду інформації про встановлення особи, якщо дана фізична ідентифікація була проведена не в Пенсійному фонді України. Нагадую, що ви можете пройти фізичну ідентифікацію, якщо ви особисто звернетесь до відділення пенсійного фонду, до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду або до відділення Ощадбанку. При собі обов'язково потрібно мати паспорт громадянина нашої держави. Можете це зробити через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України, за допомогою відеоконференц-зв'язку. І якщо ви знаходитесь за кордоном, то це ви можете зробити в закордонній дипломатичній установі. Всі ці способи, так, в мене є, я про них розповідала. Пам'ятайте, що якщо у вас якісь виникають питання, або, наприклад, ви домовилися, до речі, хтось мені задавав досить нещодавно питання, що ви домовились про час та дату проведення відео, так, відеоконференц-зв'язку, здається, але з якихось причин він не відбувся. На жаль, не вказали чому. Дивіться, в будь-якій незрозумілій ситуації, я завжди про це проговорю, звертайтеся, будь ласка, в контакт-центр Пенсійного фонду України, які вам підкажуть ваші подальші дії, щоб, відповідно, не втрачати дорогоцінний час і якнайшвидше поновити пенсійні виплати.